Вітаю всіх! Розпочинаємо відкривати ювілейну 10-ту посилку від компанії "Трикотажний рай". Накладна на товар і сам товар. Дуже гарно упаковано в декілька кульках. І тепер кожен товар окремо. Перший товар — водолазка. Тканина рубчик. Водолазка – це незамінний елемент одягу. Підходить для повсякденного носіння, дуже гарно виглядає під любим одягом. Другий товар – футболка жіноча. Тканина кулір однотонний, короткий рукав, кругла горловина. Тканина м'яка, приємна на дотик. Наступний товар – шкарпетки чоловічі. Зимові, махрові, теплі, хороші шкарпетки за доступною ціною. Товар. Халат жіночий. Полотно кулір однотонний, практичний, зручний, тоненька тканина на блискавці. При бажанні можна пояс зав'язати, можна його відрізати. Також є кишені. Наступний товар – ночна сорочка. Полотно кулір однотонний. Ой, <laughs> птичка. Дуже-дуже гарна птичка. Легка тканина із застібками, дуже зручна. Сорочка відмінно підійде для сну. Наступний товар – джемпер чоловічий.
Полотно інтерлок. Манжетики на рукавах. Наступний товар. Блуза жіноча. Полотно фулікра. Випрасуємо, і буде дуже стильна річ. Наступний товар футболка жіноча піжамна. Навіть карманчик виконаний. Дуже цікаво. Угу. Брюки домашні. Полотно, начос. Беремо вже другий раз такі брюки. Теплі, зручні домашні брюки. Дякую компанії «Трикотажний рай» за можливість покупок одягу за доступними цінами. Приємних всім покупок!